Війна забрала наш дім, спокій та рідних. Але є те, що росіянам у нас не забрати ніколи – це сила духу. Переосмислюючи події сьогодення, народні майстри і майстрині Черкащини започаткували власний мистецький проєкт, у межах якого створюють авторські роботи на гільзах танкових снарядів. Прямо у стінах галереї народного мистецтва України, куди приносять завершені витвори учасники проєкту, майстриня вишивки Наталія Крамна-Таран дороблює свою другу роботу під назвою «Розлючена вишиванка».
З початку війни стало дуже популярно, військовим робити вишиванки. От тут, бачите, в кольорах, наче як військових, да, така, виникла ідея розмалювати. Ось в мене до неї, до цієї роботи, до тубуса, є ще картину, я зробила теж така, от з нашої української традиційної вишивки, наче розбігається і виходить оцей військовий камуфляж.
Першим світ побачив так званий святковий комплект із зображенням традиційних рушників Наддніпрянщини, виконаний білим по білому. Зі слів пані Наталії, дуже хочеться перемоги.
Для мене білий – це таке якесь святкове, ми ж готуємося вже до перемоги. Да, ось тут, раніше не вишивали в рушниках три зуби, а я спробувала в традиційний орнамент вмістити наш традиційний тризуб.
Відгукнулась на ідею проєкту і майстриня керамічної іграшки Ольга Атнякіна-Бердник. У техніці розпису акриловими і темперними фарбами вона створила свого короля городніх квітів, пастуха золотих бджіл. Зі слів пані Ольги, хотіла зробити щось на згадку про мирний час.
Непричетним до війни, тому що війна все одно закінчиться, безумовно, нашою перемогою, і нам потрібно буде відбудовувати нашу країну. А ми країна землеробів. Земля – це наше основне. Як в пісні на слова Оксани Забужко, ми володаємо цією землею.
Задум нагадує сюжет кінофільму, розповідає про своє творіння кераміст Сергій Радько. Обертаючись, кругла поверхня тубуса показує сцени одна за одною. На фасаді наше військо, на звороті волонтери, їх надійний тил, додає майстер.
Ось «Слава ЗСУ» – це мотив, який я використав півроку тому, працюючи в Опішні, там я робив триптих керамічний, «Слава ЗСУ» називається. Там із трьох він складається: тріумфальна ваза, птах перемога і реквієм. Такі три об'єкти, воно як алея. І от я використав ці мотиви і так от сюди переніс.
Верхню частину пан Сергій накрив плівкою, ніби законсервував сьогодення для нащадків. Якщо придивитись, гільза не має додаткового фону.
Хотілося мінімум втручань, щоб зберігся цей пил, і, як би сказати, порохи, оці всі автентичні. Тут десь номер є.
Трошки я його перекрив, але в принципі воно читається. Хотілося б такими відвертими, якимись ніби нарочито навіть відвертими ходами якось передати ці всі от почуття і трагізм, і пам'ять, і все. От. Ну, і, звичайно, віру, що ми переможемо.
Черкаська спілка майстрів народного мистецтва надихнулась проєктом обласного краєзнавчого музею, розповідає голова осередку Ольга Мартинова. Там на контейнерах танкових снарядів відтворили традиційні рушники Черкащини. Цією ж акцією хочуть дати волю фантазії кожного майстра та можливість працювати з нуля.
На воєнних таких атрибутах, які, правда, несуть через смерть, несуть життя, тому що буде жити Україна і буде жити наше мистецтво.
До спілки входять майстри різних жанрів та технік, а охочих виявилось навіть більше, ніж гільз.
Зараз я чекаю, що нам дадуть тепер ще мідні гільзи, ну, тому що, наприклад, наш майстер по дереву Микола Ількович взяв зробити мідну гільзу і поєднати її з деревом. Є ковалі, які би хотіли поєднати желізо і ковані речі. Ну, от ми текстильщики, ми по-своєму. Ну, кожний по-своєму бачить цю ситуацію, по-своєму підходить до вирішення цих питань.
Детальніше про кожну з робіт авторів розповімо незабаром у передачі «У фокусі подій». Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».